Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. А ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – застосовуємо знання щодня, як учинити правильно. Так, у вас сьогодні буде перевірна робота, ми будемо її виконувати. Дзвонить дзвіночок, зелень, зелень, сміється сонце, збудився день, кличе дзвіночок бім-бам-бім-бам, урок розпочати, час школярам. Як завжди, починаємо з погоди. Яка пора року? Осінь. Який місяць? Листопад. Яке сьогодні число? 28. Який день тижня? Вівторок. Чи було зранку сонечко, чи були опади? Яка температура повітря? Як називаються осінні місяці? Давайте пригадаємо. Вересень, жовтень, листопад. Молодці. Розташуємо їх в правильному. Вересень, жовтень, листопад. Пригадаємо, на які ж періоди поділяють осінь. Рання осінь, золота осінь та підзимок. Оберемо те, що належить до явищ природи. Дощ – так, вітер – так, веселка – так, рух транспорту – ні, хмари, хмарність більше – так, снігопад – так, заметіль – так. Полічимо, скільки отруйних грибів на галявині. Отруйних мухоморчиків. 1, 2, 3, 4, 5. А їстівних 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Пригадаємо поради лікаря Айболита, щоб не захворіти. Потрібно загартовуватися, дотримуватися правил особистої гігієни, вчасно робити щеплення та намагатися не контактувати з хворими людьми. Прослухайте знову вірш і пригадаємо, що ж не робила наша дівчинка неправильно. Галя невеличка одяглася три спіднички, у плетений свитерок, у тепленький кожушок, ще й нап'ялила на вуха білу шапочку із пуха. Стоїть Галя на порозі, все стоїть, іти не змозі. Що вона зробила неправильно? Так, вона дуже тепло одяглася. Так, чи правильно вона підібрала для прогулянки? Ні, неправильно. Які ж риси характеру допомагають прийняти правильне рішення? Справедливість – так, терплячість – так, розсудливість – так, мудрість – так, пихатість – ні, уважність – так. Що ви відчуваєте, коли вас не слухають? Ну, це неприємне, так? Неприємне таке відчуття. Можемо образу, гнів, сердитість, ніяковість. Запам'ятайте корисні вислови. Вислухай, будь ласка, не гарячкуй, заспокойся і поміркуй, я хочу допомогти. Сьогодні ми з вами перевіримо, чого ми навчилися. Для цього розгорніть свої зошити на сторінці 43. У вас буде такий кросворд. Так, будемо його заповнювати поступово. Орган рослин, у якому міститься насіння. Що це у нас? Це у нас плід. Записали П, Л, І, Д. Плід.
Далі, не рослини, але бувають їстівні та неїстівні, або отруйні. Це у нас гриби. Об'єкт неживої природи, від якого залежить зміна пір року і інші природні явища. Це що в нас? Це сонце. Далі. Другий осінній місяць і 10-й місяць року. Це який у нас місяць? Жовтень. Вид опадів. Три букви – це у нас дощ. Далі. Певний стан неживої природи. Що ми зранку, коли ось прокинулись, на що ми звертаємо увагу? На погоду. Погода. Так, завислі краплі в повітрі, крижинки, пара. Це в нас що? Хмарки. Хмари. І вода в твердому стані – це що у нас? Лід. Так, яке у нас слово з вами вийшло? Листопад. Чудово. І запишемо ми з вами речення нижче. Листопад – це осіннє явище природи. Записали. Листопад – тире осіннє явище природи. Так, записали. Так, я вважаю, що мені вдалося, я щось вважаю, що не вдалося, що було складно. Так, і виконаємо з вами ще одне завдання. Для цього потрібно обрати правильну відповідь. Які зміни відбулися в природі, називаються явищами природи, так чи ні? Так. Що не належить до явищ природи? Вересень чи листопад? Звичайно, вересень. Люди, що вивчають зміни в погоді, називаються синоптиками, так чи ні? Так.
Лист, що опадає восени, потрібно спалювати. Ні, ні в коєму випадку його не можна спалювати. Вовчі ягоди не отруйні, їх можна їсти. Ні, вони дуже отруйні. Можна спробувати на смак сирі гриби. Ні, ні в коєму разі цього не можна робити. Причиною змін пір року є різне полудневе розташування сонця впродовж року. Так, це вірно. І далі у вас є перевірена робота. Ось вона в нас. Що ми тут робимо? Ми записуємо з вами, так, хвилиночку, записуємо з вами прізвище, ім'я. Далі у нас є 4 питання. Ви їх зачитуєте і обираєте або А, або Б, або В. Далі в п'ятому завданні вам потрібно дати відповідь на запитання, в шостому підкреслити осілих птахів, в сьомому з'єднати тваринку, чим вона харчується, і в восьмому написати, чим же харчуються птахи взимку. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!